Люди, всіх вітаю! Початок травня, будемо проводити висадку розсади. Головний агроном сказав, що пора, кицюник, тому будемо висаджувати. По відео розповім, як, ну, покажу, як виглядає наша розсада, і пройдемо на участочок, де будемо її висаджувати, покажу схему посадки, якої буду дотримуватися, і розповім, яка ідеальна на думку агрономів. Ось так виглядає кукурудза, яку будемо сьогодні садити. Вирощували ми її у двох касетах. п'ятдесят четверта касета. Ось так вона виглядає. Раз, два, три. Вихід четвертого листочку. Вкидали де по дві, де по одній, де лишня падала і по три штуки. Взагалі потрібно по-нормальному вирощувати або в дев'яносто шостій касеті, або в сімдесят сьомій по одній штуці. Ну, ми по-всякому вирощуємо. Короче, тут п'ятдесят четверта і далі он там, це вже в дев'яносто шостій касеті. Давайте подивимось, як вона виглядає. Тут також де одна, де дві штучки. Ось якесь десь падло вже її їло, десь хтось узівали, не бачили. Нічим ми її не обрізкували. Взагалі поливаємо, слідкуємо, ну поки що нею ніхто конкретно не займався. По розвитку раз, два, три. Також вихід у нас четвертого листка. Тут у нас два гібриди. Ось це ми підійшли кукуруза Камберленд, Клоусовська, а ось це нашумівша всім ракель. Камберленд вирощуємо перший раз. Ракель уже років три чи чотири вирощуємо. Ну, да, ну, класна кукурузка. Там, хоч інколи і кажуть, що вона не завжди стабільний урожай дає, що бувають там також в неї проблеми. Ну, не знаю, ми з таким не зіштовхувались. У нас давала стабільно красивий, хороший качан. І ми ще її там не підживками, не добривом, нічим особливо не, не страждаємо. Посадили, поливаємо, сапаємо та й все на тому. Ну, звичайно, міняємо місце, тому що, понятно, що якщо не міняти місце посадки, то воно там вибирає з ґрунту, що їй потрібно. Бігленько проходя, покажу вам, відкрили спанбонд, як виглядає салат і капуста. Дивіться, поки я чим чекую. Сапали, поливаємо, бо суша, той кусок уже поливали, це я все буду на ніч включати, таки капля, звичайно, хороша штукенція, як вона є. Так, погнали до площі, де будемо висаджувати. По схемах посадки кажу ідеальну, яку радять агрономи. Садимо здвоєними рядками.
Відстань між рядками, ну, від рядка до рядка тридцять або сорок сантиметрів, ну щось близько того. І відстань міждуряддя метр сорок, тому що кукурудза виростає чимало, тут листя, там листя, треба десь її ходити. Якщо посіяти більш щільно одна до одної, то вона буде потім ще й притіняти трішки одну одну, ну і недоотримаємо трохи врожаю. Скажу чесно, садимо по-різному. Буває і так, буває густіше. Тицяємось тут, розмічав, коротше, у мене буде міжрядка метр тридцять п'ять, тому що в мене була капля. Ось тут ці емітери в мене, ну тобто готові через сорок п'ять сантиметрів, то три емітери виходить метр тридцять п'ять десь, ну там плюс-мінус сантиметр, ніхто до такого не доточнює. Але ось між цими двома останніми буде одна пропущена, там два рядки, дві пропущені і два рядки. Такого плану тут буде одна, щоб влізло два рядки. Бо один то не серйозно. Коротше, ось такі рядки. Поклав каплю, на неї орієнтувався. Ну не каплю, а шланг із стартерами. Можна було, звичайно, покласти каплю, були б рівніші рядки. Ну, у нас зараз нема каплі, коротше, не встигаємо, стараємось все швидко висадити. Тому поставив ось такі кілочки, взяв сапу і з того боку, орієнтуючись на ці кілки, ось так понарізав. Ну, щось в мене приціл щось не дуже був сьогодні. Ось ці два рядки взагалі кривувато вийшло. Ну, тут кілька порівніше, коротше, вийшло. А так будемо садити десять рядків. Відстань між кукурузою у рядку двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Ну, посадили двадцять п'ять тридцять. Це якщо береться одинарна штука. Ну, так як у нас здвоєні, то десь будемо, напевно, тридцять. тридцять, але за рахунок того, що у нас тут більша відстань, коротше, нічого страшного не покусається. Садили ми й густіше, і все нормально росло. Будемо двигатись далі. Подразню ще з цього боку. У нас тут ось салатики підростають, ромен червоний, зелений, там шпінатик. Коротше, щоб було всього потрішки. І печемо назад до нашої кукурузи. Кукуруза у нас попередньо була вранці, вся розсада поливалася, ми її також зволожили, якраз до вечора вона так трішки підсохла, буде ідеально витягуватися. Ну це я так, звичайно, думаю, ну зараз витягнемо, покажу вам ще кореневу. Чуть не забув, витягується. Да. Дивіться, класнюча біленька, рослинка компактна, бо так слідкую в інтернеті, що люди витягують. Ну, всі хочуть раніше, але погода не завжди дозволяє. Ми також огірки тримали, щоб перечекати трішки похолодання. Тому в людей так гарно повитягувалося. Ну, коротше, я вважаю, що в нас оце на даний момент така вона ідеальна. Там після Пасхи і перед Паскою щось похолоданнячко буде чотири-п'ять градусів, звичайно, це паскудно. Ну, але не критично. Головне, щоб не було у нас приморозків.
Так, кукурузка ця гарно витягується, там ралки сухі. Зараз ми її посадимо, притягнемо капельку і на ніч, ну, підсунемо поближче і на ніч включимо, хай воно прокапує. Тому що якщо посадити зволожений торф в суху землю, воно вмиг витягне і наша рослина буде страждати. Тому що суха земля в себе буде втягувати ту нашу вологу. Так, тут ще дружини якісь квітки. Що то воно таке? Дупля не відстрелюю. І кабачечки. У касеті. Також це п'ятдесят четверта, здається, чи шістдесята касета. Колись я казав, що були в нас такі глибоченькі стаканчики. Оце тут об'єм, напевно, грамів по сто чи вісімдесят. Точно не пам'ятаю. Ось такі кабачечки. Як варіант, в таких касетах можна і огірочки виганяти, але недовго. Ну, буквально ну, днів десять, і то, напевно, днів сім максимум, що можна тут потримати. Потім нестача вже буде елементів харчування, будуть тінити, витягуватися. Коротше, треба також скоро його висаджувати. Ну і раз ми вже тут поруч біля нашого розсадника, давайте покажу, що у нас тут ще залишилося. Тут ще прям багато всього є. Огірочки маємо ще довисаджувати. Там ось <laughs> розсада помідорів ще. Це високорослі. Сказали мені, що ми посадимо. Не викидайте, не продавайте. Хорошо, побачимо, що з цього буде. <laughs> Дивіться, які вже перці є тут у мене. О, ось кистьока взагалі капітальна. Дивіться, раз, два, три. Ага, то сусідній, то маленький якийсь. Ну, коротше, три теж нормально, я думаю, в фазі розсади. Це тут якийсь ось. Навіть не знаю, що воно за це. Якийсь малуватий, не черік, бо малувато, ну щось таке. Коктейльне якесь, бачите, ну що дуже багато плодів. Коротше, перець. Перець, місце з'явилось, треба в нас тут його розставити. Ну, кому я брешу, ніхто його не буде розставляти, це по-любому. Скоро вже в ґрунт. Баклажанішки. Баклажанішки. Ось, дивіться, геліус який вже в очікуванні. Давай, давай погоду, давай сади мене, буду рости. Це ось тут якісь інші сорти, дивіться, як квітне. Красота. Ну, а це наші ось огірочки. Пам'ятаєте, що ми садили в пакети? Сьогодні з утра виборку робили. Там вон трошки менше, доходять вони вже до кінця нашої шпалери. Будемо ще переломлювати точку росту, потім пускати тут додаткові пасинки. Коротше, хай собі ростуть. Дають вони ще врожай. Ось перший саме, дивіться, зараз нормально так підзагружений. Ех, оце б на стола, да до ковбаски.
Так, ще перчики. Ну, не буду вже зупинятись, тут мільйон сортів в цьому році. І баклажани. Коротше, поки полєш цю розсаду, так здуріти можна. Не скажу, що прям дуже багато, ну і не мало. Бо роботи вистачає. Ще баклажани там ми собі досівали. Це були перші, там трохи у нас поганенько посходило. Тоді, коротше, розійшовся апетит, вирішили ще під, підсіяти. Такі от пирожки. Ну, і з цього боку от так от. Ну, ось така у нас буде посадка кукурузки. Повторю ще раз, гарненька. Побачимо, що вийде, який урожай отримати. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей. Ну і з прийдешньою Паскою вас.